Привіт усім! Сьогодні у нас новинка від компанії Hotwav, яку я розпаковую задовго-задовго до офіційного анонсу, до старту продажів на AliExpress. Тому я навіть, якщо чесно, не знаю назви цього смартфону, але сподіваюся, що ця модель буде цікавою. Принаймні те, що я бачив по дизайну, саме таке. Давайте почнемо розпаковку. Тож, це у нас модель Cyber 15. Давайте подивимось, що це за апарат. Я знаю, що по дизайну виглядає вона непогано, ця модель. Але ж, на жаль, по характеристикам я поки що не знаю, що це за апарат. Так, до речі. Ага, я зрозумів. Ось він перед нами. Тут у нас фішка в тому, що позаду маленький другий дисплейчик. Але насправді я розумію, що для багатьох із вас, так само як і для мене, другий дисплей не є якоюсь супер фішкою, тому сильно акцентувати увагу на цьому я не буду в огляді повному. До речі, повний огляд на основному каналі. Посилання на нього в описі. Обов'язково підпишіться, якщо ще не підписані. По комплектації ми бачимо блок для заряджання, він у нас доволі слабенький, якщо чесно, 33 Вт. Ну, відповідно, цей смартфон це не флагман, тому і зарядка флагманська йому не дісталась. Інструкція, як завжди, в стилі Hotwav, малесенький такий посібник. Так, і далі у нас іде. Що у нас далі? Тут ще спробую його дістати. Отакий от коробок, всередині якого знаходиться що? Це у нас OTG кабель. Кабель для заряджання Type-C Type-C. І знову ж таки поклали нам серветки, але скла чи плівки в комплекті немає. Це я вже не вперше, до речі, бачу. Так, прибираємо все зайве. Будемо знайомитися з самим смартфоном. Тож, перше, що я хочу вам сказати, смартфон дійсно дуже тонкий. Можете самі оцінити його товщину. Як на мене, то це один із небагатьох апаратів, який дійсно можна назвати супертонким. Але, знову ж таки, є побічний ефект у цієї тонкощі, а звичайно ж це акумулятор. Про нього ми трошки згодом поговоримо. До речі, що у нас по характеристикам? Дайте мені коробку хоч подивитись. Тож, по характеристикам ми бачимо МТК 6789. Я, до речі, не пам'ятаю, а це яка маркування якого процесора, поки що не готовий сказати. 12 ГБ оперативки, 256 ГБ пам'ять постійна і 200 мегапікселів основна камера. До речі, акумулятор, бачите, 6280. Ну, не супер критично малий, але і не сильно великий насправді. До речі, колір, бачите, це в мене бронзовий золотистий. Є ще повністю чорний, де ось ця вставка буде чорна і боковушки будуть. Ну тут, до речі, вони також такі темні-темні, наче як під якесь червоне дерево чи коньячна шкіра, то знаєте, в автомобілях є. До речі, я вам скажу, що якраз золотистий колір в цьому варіанті виглядає дуже непогано, тому що раніше я бачив багато золотистих смартфонів, вони, ну, відверто циганщина. Вибачте, якщо когось образив, але циганщина. Але тут виглядає дійсно круто. Що є позаду? Позаду у нас є, я так розумію, інфрачервона підсвітка для нічної зйомки, спалах, камера, ще одна камера, ну і другий дисплей. Зверху нема нічого. Я так розумію, динамік у нас буде один. Так, він малесенький, тут зовсім один. Type-C.
Для шнурка є кріплення. Та й, в принципі, все класично. Блокування, гучність, кнопка, яка налаштовується, все. Ну що ж, давайте знімемо цю прикольну плівочку заводську і будемо запускати смартфон. Так, смартфон у мене вже запустився, я так розумію, його вже хтось налаштовував до мене. Чи я не знаю, як так вийшло, що він у мене з коробки вже запущений. Мова у нас стоїть англійська, як я бачу. Зараз ми поставимо швиденько з вами українську мову і продовжимо знайомство з цим апаратом. Все, українська мова встановлена, смартфон підтягнув всі необхідні йому дані. Ну і подивимось, я вам скажу, по перших відчуттях він дійсно шустро працює. Я не пам'ятаю, чесно, яка абревіатура цього процесора, що це саме за процесор. Давайте спробуємо зайти про телефон. Так, я зробив невелику паузу, дозволив собі підглянути в інтернет, і так, це Helio G99. Я чомусь зовсім забув, яка його абревіатура. Тобто маємо класичний середньоціновий смартфон, який буде продаватися в районі там 10-12 тисяч гривень максимум, якщо не дешевше навіть. Тобто по ціні нормально підходить, можна сказати, що це народна ціна. Цікаво подивитись, як же це все вживу працює, а ще цікавіше подивитись, що у нас тут із автономністю. Адже акумулятор – це така штука, знаєте, цікаво. Так, NFC-модуль в цьому смартфоні присутній. Про бездротову зарядку, я думаю, навіть нема сенсу говорити, її тут немає, хто не зрозумів. Мені цікаво подивитись другий дисплей. Що це таке? Як воно виглядає вживу, як воно працює. Так, налаштування. Заходимо в налаштування. Так, ставимо все, щоб воно було в нас активне. Де ті налаштування? А чому він не світиться, цей екранчик, не зрозуміло. Так, до речі, зайшов в налаштування дисплею, доступний тільки один варіант у нас циферблату. Бачите, більш нічого немає. Можна ще створити типу свій, можна завантажити задній фон навіть, поставити стрілочки, які ви хочете, наприклад. І отак у нас буде робитись ваш особистий дисплей. Але знову ж таки, чого він не світиться? Так, нарешті це все чудо запрацювало. Не знаю, яким чином, але запрацювало. Дисплей у нас сенсорний. Тут, як бачите, у нас виводиться компас. Можна вімкнути також камеру. То давай. Ну, насправді не сильно гарно видно. <laughs> Дивіться, яке витягнуте зображення. Ну, дуже витягнуте. Ну, але ви плюс-мінус можете побачити, що ви фотографуєте, так? Потім керування музикою. Ну і годинник. Все. Тобто тут все класично, як у більшості схожих смартфонів. Цей дисплейчик тут не несе якоїсь великої, знаєте, інформаційного навантаження. Ні. Просто маленький дисплейчик, вставка в цілому вся виглядає непогано, але видно, що це не якийсь там суперфлагман, видно, що це середньоціновий смартфон. От так можу в цілому від себе сказати. А так, я бачу абсолютно те ж саме меню, абсолютно ті ж самі додатки, що і у всіх смартфонів компанії Hotwav, та і в принципі дизайн меню точно такий же. Є у нас, до речі, режим в рукавичках, де підвищується чутливість дисплея. Ну і давайте подивимося на цю 200-мегапіксельну камеру. Що воно таке і з чим його їдять.
Давайте ми щось у такому от освітленні з вами сфотографуємо. Зробимо зумчик і подивимось, що в нас там вийшло по фотографії. Чіткість, зразу скажу, не сильно прям мене радує, вона не максимальна, трошки змаз якийсь є. Можливо, при зйомці в кращих умовах освітлення камера трошки швидше буде робити знімки. Але, скоріш за все, цей смартфон ще отримає оновлення. Я нагадую, що я знімаю його дуже задовго до офіційного старту продажів. Тобто виробник ще 10 разів може мені написати, сказати: чувак, обнови, будь ласка, ПО, тому що там у нас був косяк, а тепер не буде косяка. От таке досить часто буває. Так, режим відео 2К, 30 кадрів на секунду, без стабілізації. Ну, нічого нового, тут, як то кажуть, не здивували взагалі. Ну і режим нічної зйомки, фото та відеорежим у нас присутній, бачите? Так, а додаткові режими я вам зараз покажу. Боке, портрет, в принципі, все. Все необхідне тут є, панорама також присутня. Ну, але те, як камера ця в реальних умовах знімає, це вже треба буде дивитись після оновлення, та й, я думаю, в трошки кращих умовах освітлення. Тобто маємо з вами черговий середньоціновий смартфон, який чомусь вирішили зробити з от таким от величезним п'єдесталом на задній панелі. Дивіться, тут одна частинка виділяється, це у нас вся вставочка, і ще над цією вставочкою і ще й камера виділяється. Бачите, який п'єдестал? Ось так оце все чудо виглядає. Я думаю, ціна цього апарата на AliExpress буде $200, а може трохи менше навіть на старті продажів. Посилання на AliExpress в описі я, звичайно ж, залишаю. Дякую виробнику, що заслав мені цю прикольну цяцьку, але подивимось, що вона може на повному огляді. Тож підписуйтесь обов'язково на другий канал, точніше на основний канал, посилання на який є в описі. Ну, наче все в цілому сказав, що хотів. Більш детально поговоримо про все вже на повному огляді. Тож, друзі, бувайте!